Колись Атлантида зникла, а разом із нею і якісь надзвичайні знання. Відтоді люди постійно намагаються їх відшукати. Ну, бо, звичайне, читати книжки і вчити математику багатьом здається занадто нудним. Греки, як завжди, почали з драматичного. Прометей вкрав у богів вогонь і віддав його людям. За це його покарали. Орел щодня їв йому печінку, справжній all-inclusive, тільки без відпочинку. Але саме з цього моменту люди зрозуміли: знання – це сила, і що за цю силу завжди треба платити. Далі люди вирішили, навіщо чекати богів? Знайдемо все самі. І почали шукати таємні книги. В Єгипті була книга Тота. Хто її прочитав, ставав майже всемогутнім. У Греції оракули, у юдейській традиції книга Еноха. Коротше, уявіть собі сучасний Google, тільки з набагато страшнішими наслідками для користувача. У середньовіччі з'явилися алхіміки. Вони хотіли не тільки золото, а й філософський камінь. Одним словом, хотіли бути і багатими, і безсмертними, і мудрими. Якби в них був інтернет, вони б точно шукали, як стати всемогутнім за 3 дні без реєстрації. А потім з'явився Фауст. Він уже не крав вогонь і не шукав камінь. Він вирішив укласти контракт напряму. Привіт, дияволе, я хочу знати все. І диявол, звісно, погодився. Але за все треба платити. Навіть у середньовічному супермаркеті знань. Ціною стала душа. Від Атлантиди до Фауста це завжди одна й та ж історія. Люди прагнуть знати більше, ніж їм дозволено. Але щоразу постає питання, яку ціну ми готові за це заплатити? У наступному відео на каналі «З українським серцем у Чехії» ми розберемо легенду, яку знає весь світ, історію доктора Фауста у чеському варіанті. Тут у Празі є навіть будинок, де за переказами він жив і проводив свої досліди. Це легенда про людину, яка захотіла отримати всі знання світу, але виявилося, що за все доведеться заплатити. Заплатити більше, ніж можна уявити. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.